Я не смогу ходить по этой родине, по своей, по донецкой земле.
Вітаю, українці, діді нахуй москвороті. Ахметов допомагає Збройним силам України. Ахметов допомагає ЗСУ. 500 мільйонів доларів. А як він допомагає ЗСУ, ми зараз про це поговоримо. А ви підписуйтесь на мій канал і вбий у собі москаля. Ви знаєте оцього чувака Ренат Ахметов, що він говорив?
Маленькая ложь порождает большое недоверие.
А тепер, коли рік іде війни, Ахметов придбав яхту на 500 мільйонів доларів. Більше року війни 500 мільйонів доларів Ахметов придбав яхту. Цю саму яхту в цій самій фірмі, що Путін собі придбав теж. Поки українці збираються по гривню на якісь нещасні дрони, на якісь тепловізори, на всяку херню, яка допомагає Збройним силам, навіть на шмотки, на тряпки, на шкарпетки.
Українського бренда не встигають плести, бо їх миттєво розкуповують, а все через напис, який викликав істерію в росіян. «Топчу русню» – таку фразу придумали двоє бійців 112-ї бригади ТРО під час поїздки на конференцію до Варшави.
Ахметов собі купляє яхту за 500 мільйонів доларів. Як співав Кузьма Скрябін,
Але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз.
Чому я так згадую часто? Бо він говорив правильні речі. А які він ще правильні речі говорив? Слухаємо.
І прекрасно розумію, що вся та пиздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто
Так що, українці, мої дорогі люди, ми маємо допомагати Україні і Збройним силам України. Но не так, як Ахметов, а реально прямо зі своєї кишені, прямо в кишеню або на карточку солдату Збройним силам України. Реквізити під відео.
Не вірте нікому на слові. Ви розумні люди, ви українці. Так що, українець, думай.
Зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас.